Що реально в темі переговорів між Україною і Росією? Як ви вважаєте?
Нічого. Ну, нічого, немає ніяких переговорів. Дивіться, поки всі працюють на рівні загальних конструктивних сигналів, та я готовий, давайте сідати, розмовляти, воно виглядає, що начебто щось відбувається. Але щойно рівень дискусії стає предметним, опускається на глибину, де треба домовлятись про щось, там виникають фундаментальні проблеми. Я наведу, я хочу просто, щоб українці чітко розуміли, бо я розумію, що всі живуть надією, що от там завтра будуть перемовини, вони закінчаться, вони пройдуть, і закінчиться війна, і цей весь жах припиниться. Я все прекрасно розумію. Але люди, ну, мають знати правду. І коли їм розказують, що от завтра там якась зустріч відбудеться, і все, і всі там відкорковують вино і п'ють на радість, а потім з'ясовується, що зустріч не відбулася і не мала відбуватися, і що нічого, все цей жах весь продовжується, люди впадають в розчарування, яке заганяє їх в депресію. Я наведу один простий приклад. Сьогодні є така думка, враження, да, що ну, ми ж там в Мінському процесі про щось могли говорити, щось же говорили? Говорили. Ну, значить, і зараз можемо сісти і про щось говорити. Але забувається один факт. Російська Федерація ніколи не веде перемовини про те, що вона вважає юридично своєю власністю. Ніколи. Тому ніколи не було перемовин про Крим. Єдина причина, чому мінські перемовини були можливі, це тому, що Росія визнавала, що ДНР, так звані, і ЛНР є частиною України. І вони намагалися їх впихнути нам просто на своїх умовах. Ось в цьому була вся суть мінського процесу. Заберіть їх тільки на наших російських умовах.
А що це нам говорить про нинішню ситуацію?
А це говорить нам про нинішню ситуацію те, що сьогодні 4 українських області, якщо я не помиляюся, зафіксовані в російській конституції як частина Російської Федерації. І вони не вестимуть перемовини про статус цих територій, про те, ну, кому вони належать. Вони можуть сприймати якийсь статус-кво, який є зараз, що от вони там десь фізично знаходяться. <clears throat> Але всі ці гіпотетичні історії, що ми зараз домовимося, що